Привіт, друзі! Сьогодні будемо дивитись новинку бюджетну, звичайний смартфон, незахищений Ulefone Note 16 Pro. Можливо, багато кому це буде не цікаво. Я вас розумію, <laughs> то можете не дивитись, але в цілому Ulefone робить хороші смартфони, захищені. І звичайні смартфони, в принципі, в них також непогані виходять, але це в основному бюджетки. І сьогодні чергова бюджетка з великими об'ємами пам'яті, з непоганим акумулятором за дуже смішні гроші, принаймні на старті продажів цей смартфон пропонували, по-моєму, чи то за $100, чи то щось таке, може навіть трошки дешевше можна було купити з врахуванням там монеток, які є на AliExpress і так далі. Давайте подивимось, що це взагалі таке. Тож, отримуємо ось такий ось карабасик. Відкриваємо його і подивимось, що всередині. По-моєму, в цьому смартфоні нема NFC, і це, по суті, єдиний його мінус для тих людей, хто дійсно користується NFC. Наприклад, я останній рік користуюсь, і я зрозумів, що це дійсно дуже крута, зручна штука. Єдине, що мені не подобається, що потрібно, щоб смартфон завжди був під блокуванням, тобто або сканер відбитків, або графічний пароль, або лице ваше. Не можна, коли NFC у вас працює, щоб у вас не було ніякого блокування. От це мені не сильно подобається, але то таке. До цього можна звикнути. Краще б NFC, звичайно, було. Так, комплектація. Тут у нас скріпочка, документація заводська. В Ulefone її завжди багато, тут на все про все, все окремо розписано. Кому цікаво, можна читати. Так, це у нас прозорий силіконовий бампер. Так, звичайний силіконовий бампер, нічого особливого, його навіть діставати не буду. В принципі, він нам не потрібен поки що. Кабель для зарядки Type-C з однієї сторони, з іншої звичайний USB. Ну і блок. Зараз подивимося, яка потужність. Потужність 10 Вт. Для бюджетки нічого другого я й не очікував, в принципі. Посилання, до речі, на цей апарат, звичайно ж, на AliExpress в описі знайдете, кому цікаво. І ось так він виглядає. Боже, як вони негарно придумали, оце фіолетова панелька і така якась молочна біла наклейка. Могли б якусь прозору зробити. Але в будь-якому випадку цю штуку ми з вами повинні зняти, щоб подивитись, як насправді виглядає смартфон. До речі, по першим відчуттям, таке відчуття, що це берете в якийсь, знаєте, дешеву китайську іграшку якусь пластикову. Ну він дуже легенький, дійсно. Торці у нас пластик, не метал. Я вже це бачу і відчуваю. Задня панель – це у нас також пластик, не скло. Коротше, пластик, пластик, скрізь пластик. Що є на корпусі? Сканер відбитків пальців. Тут, напевно, кнопка блокування у нас буде. Точніше, навпаки, кнопка блокування з сканером відбитків пальців. Ребриста кнопка гучності. Тут у нас слот для сімок. Давайте подивимось, який у нас слот сразу ж, не відходячи від каси. Так, дістаємо слот.
Слот у нас комбінований, або дві сімки, або сімка і картка пам'яті тут одночасно може бути. Так, закриваємо. Що в нас по характеристикам? Процесор тут Unisoc T606. Я думаю, хто дивиться мій канал, ви вже бачили, що практично у всіх зараз новинок, ось таких от бюджетних, стоїть цей процесор або щось схоже на нього. 4G, звичайно ж, цей процесор підтримує, 8 оперативки, 128 постійної пам'яті, але найбільш цікаве в цьому смартфоні для мене це 50-мегапіксельна камера. Дуже цікаво, як вона працює. До речі, так, відбитків пальців, сканер, він тут є. І це, напевно, все-таки він в кнопці блокування. Ну, дизайн, звичайно, прикольний, фіолетовий колір я особливо <laughs> також дуже люблю. Раніше в мене логотип каналу був такий трохи під фіолетовий колір. Донька моя любить дуже фіолетовий колір, тому фіолетовий мені також подобається. Але давайте ми його зараз запустимо, знімемо плівочку і подивимось, що ж є всередині. Запустився наш смартфон. Зараз будемо дивитись, як він працює. Поставлю максимальну яскравість, подивимося, яка вона. Як для бюджетного смартфону непогана, але зараз більшість бюджетних смартфонів також мають непоганий рівень яскравості, хочу вам сказати. До речі, тут, напевно, ще мінімальна яскравість буде. А ні, не сильно мінімальна, хотілося б ще меншу. Ну, то добре, маємо, що маємо. Смартфон, в принципі, я вам хочу сказати, навіть не сильно то і глючить, навіть спершу ось ми тільки запустили. Працює, як на мене, більш-менш навіть швидко. Ulefone – це Ulefone, вони якось, не знаю, якась в них магія бренду все-таки є. Чи то в прошивці справа, чи в чому. Ну, коротше кажучи, подобаються їхні смартфони і подобаються дуже-дуже сильно. Тому що деякі апарати на цьому процесорі, наприклад, ну прям, знаєте, так помітно підтуплюють. Тут такого я прям не помітив. Я хочу зразу повести вас в додаток камери, подивитись, що тут цікавого є. Переклад я вже бачу, що кривий, недопрацьований, це режим фото, як ви зрозуміли, так підписаний. Тепер режим відео. Так, налаштування. Маємо 30 кадрів на секунду, Full HD, стабілізація. Тут її немає. А хоча, дивіться, є така штучка, як фіксація відео, можливо, це і є стабілізація. Але я бачу, що кількість кадрів на секунду прям дуже низька. Щось тут не так. Таке я вже бачив в якомусь смартфоні недавно, не пам'ятаю. Це треба, щоб виробник програмно це все фіксив. Тому що мені... О, бачите, коли фіксацію відео вимкнули, то нормально. 30 кадрів на секунду реально буде записувати. Коротше, мабуть, та фіксація нікому з нас не потрібна буде. Що тут ще цікаве є? Сповільнена зйомка. Ну, те, як сповільнена зйомка реалізована в бюджетних смартфонах, навіть говорити не хочеться. Режим ніч, макро. Макро? Тут ще може і камера окремо. Дивіться, тут ще, мабуть, у нас окрема камера для макро.
Вона ще й фокусуватись вміє. Ну, це вже цікаво. От в бюджетках таке я не зустрічав, по-моєму, не пам'ятаю принаймні. Режим ручний, режим портрет, панорама. Дивіться, тут є все, в принципі, як я люблю. Це мені і подобається в Ulefone, що тут дійсно все досить круто, круто зроблене. Що ж, будемо тестувати, а повний огляд цього апарату ви побачите зовсім скоро на основному каналі. До речі, радіо не працює без навушників. У більшості захищених юліфонів працює, а бачите, в звичайному не працює. Посилання на AliExpress в описі. Це був Ulefone Note 16 Pro, смартфон, в якого немає NFC. До речі, те, що ми з вами ще й забули перевірити, тому що я не пам'ятаю. Ну, але NFC тут начебто немає. Давайте зайдемо ще в налаштування. Підключені пристрої. Та ні, NFC тут немає. Да, NFC тут точно немає. Не знаю, чому вони так провтикують, але це хороший смартфон був би за $100, якби тут ще й NFC було. А так його, на жаль, тут немає. Тож, друзі, бувайте, залишайтесь на зв'язку. До нових відео.